Сьогодні ми подивимось не самостійно, сьогодні ми глянемо контрольну роботу з геометрії по першій темі паралельність прямих і площин у просторі. Самостійні роботи ми вже з вами подивились на цю тему, а тепер ось в цій об'ємній контрольній роботі буде представлено 10 завдань, які об'єднують всі-всі-всі основні властивості, теореми, аксіоми, що стосуються паралельності прямих і площин у просторі. Розглянемо ми підготовчий, тобто нульовий варіант. І так, вперед. Нульовий варіант буде містити 10 завдань. В завданнях 1-6 треба вибрати правильну відповідь. І так, перше завдання, яке з наведених висловлювань має такий самий зміст, що й висловлювання площини альфа і бета мають спільну точку А. Давайте спочатку зобразимо площину альфа і площину бета, і нехай вони мають ось якусь спільну точку А. Ця точечка має назву точка А. Ви згадуєте аксіоми стереометрії. Справа в тому, що якщо дві площини мають спільну точку, то одна із аксіом стереометрії, а саме аксіома 3, стверджує, що якщо дві площини мають спільну точку, то вони перетинаються по прямій, що проходить через цю точку. Обов'язково є пряма, по якій дві площини перетинаються, на малюнку це зображена пряма М, і ця точка буде лежати на цій прямій М, і ця точка не єдина, тут можна намалювати ще точки, наприклад, точка Б, точка С, і всі ці точки будуть належати прямій М і двом площинам альфа і бета, тому що вся пряма, по якій перетинаються ці дві площини, вся пряма ця належить цим двом площинам. Отже, читаємо. Відповідь А. Площини альфа і бета не мають спільних точок, окрім точки А. Ні, ми це побачили, дивіться, є ще спільні точки на прямій, це точка Б, точка С, не підходить. Відповідь Б. Площини альфа і бета можуть мати ще тільки одну спільну точку. Ні, таких точок безліч, тому що прямій належить безліч точок і, відповідно, площинам також безліч. Варіант В. Площини альфа і бета перетинаються по прямій, що проходить через точку А. Так, ця відповідь підходить, бо саме це ми говорили, що саме ці дві площини перетинаються по прямій, що проходить через точку А по аксіомі стереометрії 3. Ну і давайте перевіримо, чи підходить варіант Г. Площини альфа і бета перетинаються, і лінією їхнього перетину є відрізок із серединою в точці А. Ні, неправда, ця точка А може лежати будь-де, і оскільки площини безкінечні, ми не можемо сказати, що лінія перетину – це відрізок, тому що вона нескінченна в обидва боки, а відрізок скінченний. Отже, і відповідь Г також не підходить. Наступне завдання. Через яку з наведених фігур можна провести більше, ніж одну площину? Більше, ніж одну, тобто дві площини. Дві і більше площини. І розглянемо варіанти. Я вам уже підготувала заготовочки, зараз ми їх детально будемо розглядати. Варіант А. Кінці однієї діагоналі паралелограма. Давайте позначимо паралелограм А, Б, С, Д.
І ми тоді кажемо, що через кінці однієї діагоналі паралелограма, тобто давайте позначимо, що це точки А і С, і середину іншої діагоналі. А середину іншої діагоналі, діагоналі БД, буде точка О. А справа в тому, що діагоналі паралелограма перетинаються в точці О, і цією точкою ділять діагоналі навпіл, тому точка О, вона лежить посередині як діагоналі АС, так і діагоналі БД. Отже, виходить, що нам говорять, що це ми проводимо через кінці АС і точку О, яка, в принципі, є, подивіться, лежить і на БД, і на ОС. Давайте подумаємо, скільки площин ми можемо провести через три точки, які лежать на одній прямій – А, О і С. Третє завдання. Трапеція АБЦД, БЦ і АД основи трапеції, ромб БЦ ЕФ не лежать в одній площині. От дивіться, давайте зразу помітимо, оскільки у нас БЦ, бачите, БЦ спільні літери і ось тут, і ось тут, то БЦ – це спільна сторона цих двох фігур. Отже, БЦ – це спільна сторона. Відповідно, ось це А, Б, С, Д, С трапеція, у неї основи БЦ і АД, і ромб БЦ, ЕФ. БЦ, ЕФ. Треба сказати, які з наведених прямих є мимобіжними. І задаються пари прямих. І так, розглядаємо першу пару прямих. Варіант А – це пряма АД і ЕФ. Якщо ми знаємо, що АБЦД – це трапеція і БЦ і АД – це основи, з визначення ви знаєте, що основи трапеції паралельні, тобто можна записати, що АД паралельно до БЦ. Наступне завдання. Яке з наведених тверджень є неправильне? Неправильне, зверніть увагу. Давайте подивимось. Паралельною проекцією прямокутника може бути відрізок. Проекцією прямокутника може бути відрізок. Так, якщо, наприклад, ось є якась площина альфа, прямокутник ось цей розміщений ось таким чином, і він проєктується, ось ці дві точки проєктуються в оцю одну точку, і ці дві точки проєктуються в оцю одну точку, то ми будемо мати, що проекцією даного прямокутника є відрізок. Так, це вірне твердження. П'яте завдання. Сторона АБ трикутника АБЦ належить площині альфа. От дивіться, я вже зобразила трикутник, але я зараз позначу його сторони АБЦ. І от оцей відрізок АБ, оця сторона, вона належить якійсь площині альфа. Отут внизу у нас лежить якась площина. Площина має назву альфа. А вершина С, ось ця вершина, не належить цій площині, отже, лежить поза площиною альфа. Через середини сторін АС і БС проведено пряму А. Ось червоним кольором я вже провела. Через середини, відповідно, сторін трикутника проведена пряма А. Яким є взаємне розміщення прямої А і площини альфа? Щоб зрозуміти, яке є взаємне розміщення, треба зрозуміти, що якщо ось ця пряма А проходить через середини сторін, то ви зразу згадуєте, який відрізок в трикутнику проходить через середини сторін. А це середня лінія. Отже, якщо позначити тут точки К і Л, як середини сторін, то відповідно КЛ – це буде середня лінія трикутника АБЦ. Наступне завдання шосте. Площини альфа і бета паралельні. Давайте зразу дивитись на малюнку і розуміти, що нам задано. Площина гамма, ось вона третя площина, перетинає площину альфа по прямій А, а площину бета по прямій Б. Яким є взаємне розміщення прямих А і Б? Для того, щоб зрозуміти взаємне розміщення, треба взагалі згадати паралельні площини, а тому що нам задані саме дві паралельні площини альфа і бета, і згадати властивості паралельних площин. А властивості, одна із властивостей, говорить нам, що якщо дві паралельні площини перетнути третьою гамма, то прямі перетину, а саме А і Б, будуть паралельні. Отже, А паралельно Б. Сьомий приклад. Сьомий приклад на відповідність. Тут задано 4 завдання і треба знайти правильні відповіді. Давайте зразу дивитись на малюнок, який заданий нам по умові задачі, і читати умову задачі. Прямокутники А, Б, С, Д, ось цей верхній, і А, Б, С1, Д1, ось цей нижній, лежать у різних площинах. Точки М, К і П – це середини, відповідно, АБ, СБ і С1, Д1. Установіть відповідність між прямою або площиною і паралельною їй площиною. Отже, треба знайти паралельні до цих прямих площини і до цих площин площини. Спочатку розглядаємо перше завдання – це пряма ДС. Пряма ДС лежить в прямокутнику АБЦД. Якщо це прямокутник, то у прямокутника паралельні протилежні сторони. Отже, ми можемо сказати, що пряма ДС паралельна до прямої АБ. А щоб зрозуміти, до якої не прямої, а площини паралельна ця пряма ДС, то треба згадати ознаку паралельності прямої площини. Якщо якась пряма паралельна до іншої прямої, яка лежить в іншій площині, то ми можемо зробити висновок, що ця пряма паралельна не тільки до тої прямої, а до всієї площини. Отже, нам треба зрозуміти, до якої площини належить пряма АБ. АБ належить до площини, подивіться, АБ лежить в нижньому прямокутнику, крім верхнього, ще й в нижньому. Отже, це прямокутник АБ С1. АБ С1. Наступне восьме завдання. Квадрат АБЦД і трапеція АБМК з основами АБ і МК лежать у різних площинах. Давайте зразу, я вже намалювала малюнок, позначимо. Квадрат – це значить ось ця площина АБЦД. Це квадрат, площина квадрата. І трапеція АБМК. АБМК. З основами АБ і МК. Отже, ось ці дві прямі, вони паралельні, як основи трапеції. Ці дві фігури лежать в різних площинах. Далі нам відомо, що є точки Е і Ф середини відрізків АК і МБ відповідно. АК – це ось цей відрізок, тобто ось це точка Е.
І МБ – це ось цей відрізок, тут точка F. І тут два завдання. Визначте вид чотирикутника CDEF. Зараз ми його намалюємо. І обчисліть площу цього чотирикутника, якщо відомі сторони АД 22, КМ 2 і ДЕ, зараз ми побудуємо і ФЦ 13 см. Отже, ми з'єднали точки Е і F і побудували фігуру CDEF, ось вона замальована. Нам ще відомо ДЕ, ось цей відрізок 13, і FC також 13 см. Ну, давайте спочатку почнемо з того, що зрозуміємо, який же вид у чотирикутника CDEF. Давайте глянемо, чи якісь дві прямі паралельні в цій фігурі. А як ми це побачимо? Будемо виходити з того, що Е і F – це середини відрізків АК і МБ. Якщо це середини відрізків, то в фігурі АБ МК, яка є трапецією, ЕФ – це середня лінія, тому що вона зв'язує середини бічних сторін цієї трапеції. Отже, ЕФ – це середня лінія фігури АБ МК. Дев'яте завдання і десяте потребує навести повного розв'язання. І так, дев'яте завдання. Паралелограм ABCD із зображенням квадрата А1, Б1, С1, Д1. Давайте зобразимо ось тут, нехай у нас буде квадрат А1, Б1, С1, Д1. Це квадрат. І відповідно зображенням на площині, деяка площина альфа, ось це у нас уже паралелограм ABCD. На стороні А1, Б1 квадрата позначено точку P1. Позначимо точку P1. Побудуйте зображення перпендикулярної прямої, проведеної з точки P1 до прямої BD1. Тобто треба спочатку зрозуміти, що це за пряма, а потім ще й побудувати зображення її, тобто вже на площині альфа показати, яким буде зображення цієї прямої. Ну, давайте спочатку побудуємо пряму перпендикулярну, проведену з точки P1 до прямої B1, D1. Проведемо пряму B1, D1, це буде діагональ квадрата. Побудуємо з P1 перпендикуляр до цієї прямої, нехай це буде точка К1. Але ж ми знаємо, що діагоналі квадрата перетинаються також під прямим кутом. Отже, якщо провести ще діагональ А1, С1, і тут буде точка О1, наприклад, то діагоналі квадрата перетинаються під прямим кутом. А1, С1 перпендикулярно до B1, D1.
І остання задача даної контрольної роботи. Давайте зразу дивитись на малюнок, позначати, що нам задано. Точка Д не лежить в площині трикутника АБЦ. Будемо вважати, що це трикутник АБЦ. Ось це точка Д, яка не лежить в площині трикутника АБЦ. Точки К, П і Т середини відрізків АД, БД і СД відповідно. АД, БД і СД. Тобто треба ще з'єднати СД. Сполучили ми точки А, С і Б з точкою Д. Тепер давайте побудуємо середини відрізків. Значить, точка К – це середина АД. Ось для прикладу точка К. Точка П – це середина БД. Ось тут точка П. І точка Т – це середина ДС. І точка Т – середина ДС, відповідно. Причому відомі ще суми ось таких кутів. Давайте позначимо на малюнку кут ДАБ. ДАБ, ось цей кут, плюс АКП, АКП, ось цей кут, дорівнює 180 градусів. І ДАЦ, ДАЦ, ось цей кут, і АКТ, АКТ, ось цей кут, хвилястими лініями позначимо, також дорівнює 180. Доведіть, що площини, я їх вам вже заштрихувала, це АБЦ жовтого кольору і КПТ рожевого кольору, паралельні. Якщо нам щось задано про кути, то давайте з цього і виходити. Давайте згадаємо, коли сума кутів якихось кут 1 плюс кут 2 дорівнює 180 градусів. Тобто, якщо розглядати, дивіться, прямі АБ і КП, їх перетинає пряма АД. А давайте я на площині цей малюнок зображу. Дивіться, ось КП, ось АБ. І перетинає їх з точки А, наприклад, ось якийсь відрізок КД. Нам сказано, що кут, дивіться, ще раз, ДАБ, ось цей кут, і АКП, ось цей кут, дорівнює, сума цих кутів дорівнює 180 градусів. Ось так коротенько ми пробіглись по всім 10 завданням цієї контрольної роботи. Як бачите, в цьому відео я повністю розібрала з вами лише перше завдання. А кого цікавить детальний розбір кожного з 10 завдань, то заходьте на мій канал, ставайте спонсором, і для спонсорів відкритий доступ до розбору всіх самостійних і контрольних робіт, як з алгебри, так і з геометрії. Заходьте, дивіться, задавайте питання, готуйтесь разом зі мною, і все у вас буде добре, і ви досить якісно підготуєтесь до своїх самостійних та контрольних робіт. Чекаю вас на нових своїх уроках. Все буде Україна!